Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
18 жовтня 2023 року. Урок української мови. Школярі старанно виконують вправи. Раптом вони чують стукіт у двері та прохання вийти з класу Ганусю, бо на неї чекає сюрприз. За кілька хвилин вона буде плакати від щастя та міцно стискати в руках улюблені ромашки, квіти, які на аркуші вона зобразила у лютому 22-го та відправила малюнок на фронт. Ганна Білосевич навчається у 5 класі однієї з шкіл міста Кременець, що на Тернопільщині. Її дядько з 2014 року служить у лавах ЗСУ. Гануся допомагає мамі волонтерити, збирати продукти на фронт. На початку лютого 22-го дівчинка вирішує створити малюнок для військових.
Я намалювала блакитне мирне небо, великі різнокольорові квіти, зелену ярку траву і написала: «Слава Україні, героям слава! Ми молимось за вас, ви самі найкращі». Мирна природа, де не літають ні ракети, нічого не бомблять, не йде ні війна.
Малюнком вона обгорнула пачку печива та зав'язала резинкою. Наступного дня подаруночок опинився у військовослужбовця ЗСУ Богдана, який тоді обороняв Київ.
І випадково, і так неймовірно, що з цих хлопців, які були там на позиції, один Богдан був з Кременця.
Військового настільки розчулила знахідка, що він попросив маму відшукати авторку малюнка, його одномістянку. Жінка знайшла маму Ганни Оксану Білосевич через соцмережі та написала їй листа.
Вона пише, що її син зараз стоїть в обороні Києва. Вони замучені, вони знервовані, вони не знають, що буде далі. І ось тут командування покликало просто попити чаю з солодким. І він дістає цей лист, оце, це те, що вона написала. Він дістає цей лист і він каже: мама, це був знак Божий. І мені тепер не страшно, я знаю, за кого я стою.
Відтоді Гануся з мамою постійно тримають зв'язок із Богданом через його маму.
Вона там каже, що він нема в нього ніяких поранень, бо це ж наш захисник. Я йому малювала листа, я його <laughs> ангел-охоронець маленький. І я почала за нього молитися перед сном, щоб він повертався додому живим, здоровим.
Для Ганусі 18 жовтня минулого року був звичайним шкільним днем. Вона сиділа на уроці української мови, як раптом її покликали.
У коридорі дівчинка побачила Богдана. Він стояв із ромашками, квітами, що вона зобразила на малюнку. Воїн перебував у відпустці та прийшов до школярки особисто подякувати.
І я не знаю, я не змогла стримати свої емоції, що я ж заплакала.
Богдан ще подарував Ганнусі власний шеврон, який став для школярки оберегом, як свого часу для військового її малюнок.